Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Талановита людина талановита у всьому. Саме так можна охарактеризувати співачку та дизайнерку Ксенію Рай. І минулої неділі, дев'ятнадцятого лютого, у стінах читальної зали філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки кожен мав можливість познайомитись з Ксенією під час арт-терапії «Місто творчих, позитивних і талановитих людей».
У мене дуже багато в житті подій, які дійсно були такі енергійні, енергетичні, да? І вони надихнули не лише мене, а й тих, хто був поряд. Сьогодні, думаю, буде дуже багато для аудиторії саме такого натхнення. Це, мабуть, і вечір створений для того, щоб своїм прикладом надихнути людей робити якісь впевнені кроки до того, щоб реалізовувати свої мрії, йти до своїх цілей, щоб не лише про це говорити або слухати, там, да, як хтось це робить, а щоб надихнути на те, що все в житті реально. Тема нашого заходу «Хто я?». Це дуже важливе питання на сьогодення, і ми будемо намагатися дати собі, кожен з учасників, хто прийде цього заходу, будуть давати відповідь на це питання чесно самому собі.
Двогодинна арттерапія від Ксенії Рай відбулась у дружній творчій атмосфері, яка допомогла кожному познайомитись краще з самим собою. Креативна, розумна, цілеспрямована та життєрадісна Ксенія заряджає своєю позитивною енергетикою всіх оточуючих людей та надихає на підкорення нових вершин, шукати себе та, незважаючи ні на що, насолоджуватись життям.
Я Ксенію Рай знаю дуже давно, вже років шістнадцять. Це така потужна творча людина. Вона має такий творчий потенціал, знаєте, який можна порівняти з цунамі. За, за все, що вона не береться, вона доводить до кінця. Всі проекти, які вона собі в голові створила, всі ідеї, вони втілюються в життя, вони підхво-, підхва-, підхоплюють всіх інших оточуючих, ведуть за собою, і це так цікаво, це так різноманітно. Я вважаю, що в нашому житті саме не вистачає зараз таких цікавих подій, таких емоцій, таких вражень. Тому на сьогоднішній день Ксенія, мабуть, представник такого, <laughs> знаєте, якогось пласту особистостей, які втілюють свої мрії, живуть задля цього, надихають інших людей.
Я її знаю, можна сказати, давно і зовсім недавно. Давно я чула про її творчість, про її прекрасні вишивки, про її проекти. Мені дуже подобається її саме любов до України, саме українська тематика в усіх проєктах. Де б вона не була, вона постійно свою енергетику дарує людям.
Кременчуцька міська публічна бібліотека давно стала осередком для зустрічі з талановитими та цікавими людьми. Майже кожен тиждень є можливість надихнутись творчістю кременчужан або дізнатись більше про наше рідне місто.
Запрошую всіх, хто цікавиться історією Кременчука, відвідати історичний екскурс, присвячений сторінкам історії Кременчуцького місцевого лазарету, який відбудеться в читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки у середу, двадцять другого лютого о дванадцятій годині.